Вітаю! Сьогодні буде коротеньке відео за 2 дні по витратах. Останні декілька місяців я хочу ввести в звичку купляти продукти хоча б 2 рази на тиждень, бо раніше в мене це було кожен день. І кожен день ти щось береш начебто важливе в той момент, але це просто дарма витрачені кошти на щось тобі не потрібне. З цим календариком я візуально бачу дні, коли я щось купую, і дні, коли в мене день без витрат, я їх так називаю. Мені так легше, але ще поки що до 2 <laughs> покупок в тиждень продуктів трошки далековато. Отже, в четвер я купувала продукти на 367 гривень, в п'ятницю на 816 гривень були продукти, також котам 367 гривень, на побут 114, це 4 пачки серветок на декілька місяців, я думаю, вистачить, і дитині на 430 гривень були витрати. Задоволена тим, що я придбала, і рада, що там не було солодощів, бо я намагаюся трошки зменшити кількість солодкого, як споживати, так і витрачати на нього. Бо мій внутрішній хом'як, якщо не їсть тільки солодкого, то любить його купляти і щоб воно було, про всяк випадок. Я не знаю, звідки це пішло, хоча, напевно, з дитинства, коли це було дуже обмежено і дуже бажано, і зараз, маючи гроші, хочеться купляти тільки солодке. Я не знаю, в кого як. Ми інколи з чоловіком жартуємо, бачачи нашу продуктову корзину, що це наче підлітки 15 років скупилися на всі гроші світу. Ну все, побігла саджати розсаду, поки дитина спить. Дякую за увагу!